Доброго дня, мої любі! Сьогодні у нас музичне заняття. Пропоную розучити другий і третій куплет пісні, яка називається "Новий рік ми зустрічаємо". Послухайте, будь ласка, слова. І пісень веселі співи дзвінко так лунають, про ялиночку красуню діти всі співають. На ялиночці вогні так яскраво сяють, і герої всіх казок діток звеселяють. Всі танцюють в хороводі, весело кружляють, подарунки під ялинку діти всі чекають. На ялиночці вогні так яскраво сяють, і герої всіх казок діток звеселяють. А зараз, будь ласка, давайте заспіваємо під музику. І пісень веселі співи дзвінко так лунають, про ялиночку красуню діти всі співають. На ялиночці вогні так яскраво сяють, і герої всіх казок діток звеселяють. Всі танцюють в хороводі, весело кружляють, подарунки під ялинку діти всі чекають. На ялиночці вогні так яскраво сяють, і герої всіх казок діток звеселяють. От і все, мої любі. Молодці. До побачення!